Ну, але атлетичністю, звичайно, виділяється, це помітно. Морозюк, подача, непогано, Безус! Парирує удар Романа Безуса Черняускаса, ніхто не добиває. Ніхто не добиває, так от Зрадницький одразу повз двох футболістів української збірної проходить м'яч. Класна подача Миколи Морозюка. Подача. Забивати можна і забирає м'яч в руки голкіпер. Олійнику не щастить в другому матчі. Під м'яч. Підлаштувався. Склався. Навіть суперники Барселони створюють моменти біля її воріт. Тієї золотої Барселони. Наша атака. Безус. Простір перед ним. Сміливіше можна грати Роману Безусу. Обіграє суперника. Удар лівою ногою. Вище воріт пробиває Роман Безус. Хороша передача Євгена Коноплянки. Дещо незлагоджено грають в обороні футболісти. Знають один одного дуже добре. Можливості, маневри, сильні, слабкі сторони. Збірна Литви атакує. Славіцкас. Подача. Небезпечно. Новіковас. Удар! Бойко! Прекрасний сейв. Прекрасний сейв у виконанні голкіпера Дніпропетровського Дніпра. Здорово все робив Новіковас. Здорово виконував Новіковас. Один із найкращих футболістів в сучасному литовському футболі. Гравець, я вже говорю, без занурень у політичний підтекст. Коноплянка з м'ячем на лівому фланзі. Футбол. Ми атакуємо. Удар по воротах. Ще до м'яча нашого центрального захисника Ротань. На правий фланг пас. Гуся підключається до атаки там. Ярмоленко. Ярмоленко можна бити. Б'є Ярмоленко. Повз ворота проходить м'яч. Динамівський тандем у дії. Подивіться. Класний пас Гусєва. Дуже здорово обманним рухом двох футболістів суперника з носом залишає Андрій Ярмоленко, в тому числі Тадаса Кіянскаса як році. Зараз небезпечно біля воріт Литви. Небезпечно. Удар! Федецький! Ні. Ще це було перед матчем проти Швейцарії в інтерв'ю одному із швейцарських видань, що Швейцарія обіграє Литву на одній нозі, тому що Литва – це команда без зірок, тому що хороших молодих гравців там немає і не буде ще мінімум 5-6 років, тому що Литві немає розвитку молоді, ніякої стратегії, ніякої підготовки. Моменти ще. Неприємний удар для Черняускаса, але він забирає м'яч у руки.
Кирило Ковальчук пробивав тут. Небезпечно біля наших воріт. Бойко! Бойко рятує нашу збірну від серйозних проблем. Сімона Станкявічус. А ми дивимось в повторі момент біля наших воріт. Момент просто неймовірний, момент, який Станкявічус повинен був реалізовувати. Це супер шанс. І Денис Бойко рятує збірну України вдруге в цьому матчі. Дуже важливі м'ячі Сергій Сидорчук забив у відбірних матчах. А зараз небезпечно Черних в нашому штрафному майданчику. Удар! Бойко! Бойко! Браво, Денис Бойко! Браво, Денис Бойко! У другому таймі просто бездоганно грає голкіпер Дніпропетровського Дніпра.